Привіт. Чуваки, мушу зізнатись, грішний. Я доволі скептичний до трендової у сучасному дискурсі лукавої та ліцемірної толерантності. Ну, лукавої, звичайно, на мій погляд. Можливо, що і скептичний занадто, але ж ні. Особливо враховуючи, наскільки ця сама толерантність сама нетолерантна і нетерпима до людей, які мають іншу точку зору. Ну, до таких, як я, наприклад. Тому сексизм, ейджизм, гендер, фемінізм, культ жертви, що там ще? Емпатія без рефлексії. Не люблю. Не подобається. Але ж не подумайте, я завжди симпатизую людям, здатним виборювати свої права. Ну, правда, тільки в тому випадку, коли права дійсно ущемляють. У книгах, фільмах, в серіалах я завжди всім серцем на боці суфражисток. Їм справді було за що боротись, і вони молодці. Сьогодні ж і в нашій країні, і в країнах, що звуться цивілізованими, всі громадяни мають рівні права. Жінки та чоловіки, руді та брюнети, товсті та худі, очкарики та зрячі. Але боротьба не вщухає. А оскільки причин для неї нема, їх просто вигадують. Рівні права, кажеш, обурюються феміністки, а ти порахуй, який відсоток жінок серед депутатів, директорів, мерів чи олігархів. Де тут рівність? Чуваки, ні-ні, тут чувіхи. Такий меседж абсолютно хибний. І логічно, і по суті. Відсоток рудих у цих категоріях взагалі натякає на дискримінацію. Ну, хіба що в категорії українські олігархи руді посідають гідне місце. І те завжди лише одному, ну, найбагатшому. Чому меседж невірний? Тому що він підміняє поняття рівність прав і рівність результатів. Спробую пояснити. Але для того, щоб питання стало більш зрозумілішим, його іноді треба гіперболізувати, ну, довести до краю. З вашого дозволу я спробую. Дивіться, я маю рівні з Ліонелем Мессі права на володіння золотим м'ячем, але в нього їх 8, а в мене жодного. Хотілося б мені подивитися в очі людини, яка б назвала це справедливим. Скажете, що Мессі краще за мене грає в футбол? Це ваше оціночне судження. Скажете, що на футбольному полі я виглядаю як мішок із картоплею? Та ви просто хейтер і аб'юзер, і нічого не розумієтесь в футболі. Думаєте, що я не зможу забити зі штрафного з 25 метрів? Думаєте, що після мого удару м'яч навіть до ворот не долетить? Це неправда. Не долетить, так докотиться. Скажете, Мессі багато і наполегливо тренувався? І що? Я теж колись недалеко від стадіону жив. Тоді чому? А просто хтось вирішив, що Мессі кращий, і мене тим самим позбавив всіх моїх законних прав, моїх золотих м'ячів.
Але навіть у цьому випадку я знаю, що потрібно зробити. Ну, для того, щоб справедливість перемогла. Потрібно заборонити Мессі грати в футбол. Йому та ще кільком десяткам, а може і сотням, мільйонів людей, які щось там про себе уявили. І тоді все буде чесно. Золотий м'яч достанеться тому, хто має на нього всі права, ну тобто мені. Приблизно так мислять захисники всіх принижених і ображених, коли борються за позитивну дискримінацію. Тільки не хочуть собі в цьому зізнатись. І наголошують на слові «позитивно», тоді як мене напружує дискримінація. І при цьому я ж не з місяця прилетів. Я знаю, що в суспільстві існують стереотипи, і вони провокують певний дисбаланс. Ну, наприклад, у розмірі заробітної плати. Є статистика, і від неї нікуди. Єдиний момент. Існує думка, що до цього стереотипу схильні в більшості своєї чоловіки. Навіть хочеться додати білі та гетеросексуальні, але не буду. Хоча вже додав. Але, чуваки, смію запевнити, це не так. Тому ще один приклад на задану тему. Цього разу обіцяю без жодних гіпербол і з особистого досвіду. Я роботодавець з великим стажем. Скажу чесно, якщо завтра до мене на роботу прийде молода жінка, юнак і чоловік, батько двох дітей, то за інших рівних моя стартова пропозиція із зарплати в першому і другому випадку буде менше, ніж у третьому. І не сексизму, не ейджизму в цьому немає. Є здоровий глузд. Я менеджер. Моє завдання – досягти максимальних показників при мінімальних витратах. І якщо можна економити, я буду економити. Чому? А тому що я чудово знаю, що громадяни перших двох категорій скоріше погодяться на нижчу зарплатню, чим батько двох дітей, бо йому ж їх годувати треба. Але це, наголошую, за інших рівних. Якщо хтось з перших двох здасться мені більш підготовленим, то тут схема не працює. Більше того, якщо хтось здасться мені прям талантом, то і пропозиція із зарплати цілком може бути збільшена, незважаючи на стать і незважаючи на вік. І, звичайно, з часом всі будуть отримувати або рівну зарплату, або їхні доходи визначатимуться користю, вмінням, ну чи особистим внеском. Але зі старту буде так. І хто в цьому винен? Я не згоден. Як на мене, той, хто погоджується. Тому жінки та чоловіки, молоді та дорослі, руді та брюнети, перестаньте щодня підтверджувати своєю поведінкою вірність існуючих стереотипів. Прагніть до високих результатів.
Будуйте успішні проекти, перемагайте нарешті, а то вас як не Хіларі, так Камала. Стереотипи ламають справи, а не слова. І тоді ви скоро забудете про те, що ваші права обмежують. Тим більше, що у переважній більшості випадків це неправда. А що стосується мене, то єдина дискримінація, з якою я стикаюсь майже щотижня, це недостатня кількість лайків, підписків та коментарів під моїми відео. Тому геть дискримінацію. Лайк, підписка, комент. Пока.